Друзі, я сьогодні з вами хочу розглянути один момент, на який дуже часто акцентуються астрологи, а, за, а саме проходження Плутону по, горо-, по Сатурну України. І астрологи використовують цей момент як для прогнозів політичних змін, завершення поточної ситуації. І звідти виникають прогнози, що ось-ось вже в листопаді все закінчиться, але, на мою думку, це занадто вузький підхід. Давайте розглянемо картину ширше. Що, що ми спочатку бачимо? Гороскоп України. Ми бачимо, що Сатурн справді знаходиться у першому домі. Ми бачимо, що перший дім показує, як країна себе позиціонує, як вона виглядає зовні, як її сприймають інші держави. Сатурн є управителем першого дому, знаходиться в першому градусі Водолія, включеним, також тут знаходиться Луна. І Луна символізує народ. І ми бачимо, що є колосальна потреба, колосальна потреба у незалежності. Та й розвиток країни проходить від південного вузла до північного, від залежності від інших держав, неважливо яких, взагалі від будь-кого, до вибудови своїх власних структур. Але ми бачимо, що Водолій включений, і це говорить про те, що є потреба в незалежності, є потреба в боротьбі, а от що робити, як далі жити з цієї незалежності, країна не знає, вона не усвідомлює. Крім того, Сатурн ретроградний, і він якби повертається, да, по своєму шляху вже по тій історії, яка пройшлась. І тому дуже багато людей розуміють, і ми бачимо, що вже десь це все було, це все ми вже десь проходили. Таке відчуття, що ми танцюємо по тому ж самому колу. Зараз у транзитах, а я хочу нагадати, що транзити – це лише одна з методик. Да? Ми бачимо, що Плутон проходить по Сатурну, і в кінці одинадцятого місяця він виходить з цієї точної опозиції. І справді, звичайно ж, це запускає глибинну трансформацію структури, кордони, інституції, принципи управління і фундаментальні правила. Але лише на цьому робити висновок – це абсолютно є некоректно. Давайте подивимось ширше. А саме, давайте ми з вами подивимось на з'єднання Сатурна і Юпітера, яке було у двадцятому році, двадцять першого дванадцятого. Це є основна мунданна карта на двадцять років, тобто по дві тисячі сороковий рік включно. У двадцятому році було дуже важл-, багато важливих подій, а саме Сатурн з'єднався з Плутоном і Юпітер з'єднався з Плутоном в знакі Козирог, дуже близько біля південного вузла е, Сатурна. Південний вузол Сатурна – це е, такі закоренілі структури, е, це е, структури всього, і, е, і законодавства, і освіти, і соціальних зв'язків. І Плутон, проходячи по Сатурну, вузлу Сатурна, він розр... він ламає, ламає все, до чого ми, ми з вами звикли. Далі, з'єднання Сатурна і Юпітера проходить в знаки повітря і буде проходити в цих знаках наступних сто років, за деяким виключенням. До цього вони проходили в землі. І основна ціль була це стабільність економічна, ковер, холодильник, город, збудувати певну, певні структури, і, і тут дуже важливо вертикальні структури. Ми бачимо, що в карті вже закладений військовий аспект. Марс, Плутон, ось він. І ми з вами розуміємо, так, хто вивчає астрологію, що в будь-якій їхня квадратура, з'єднання, опозиція на протязі наступних вже п'ятнадцять років викликає військове напруження. Також Юпітер-Сатурн з'єднується в квадратурі до Урану. Уран знаходиться в знакі Тільці, який говорить про ресурси, в з'єднанні з Чорною Луною, Ліліт. І це також говорить про кардинальну зміну, зміну всіх ресурсів, переподіл всіх ресурсів. В прогресіях ця квадратура лише посилюється. Сатурн і Юпітер з'єднуються в першому градусі, Уран знаходиться у сьомому градусі, він повільний, ретроградний, і напруга підійде, тобто точна квадратура буде через двадцять років. Хороша новина, що квадратура спадаюча, тобто коли буде з'єднання, у нас почнеться новий цикл. І так, ми бачимо, що світ входить у тривалий цикл трансформації. І ця хвиля зараз на двадцять п'ятий рік ще триває. Ми бачимо, що Уран, коли ми побудуємо з'єднання на Київ, знаходиться на десят, в десятому домі, практично на куспіді. Це говорить про зміну цілі, про зміну кордонів, про зміну статусу території і зміну фундаменту держави. Вузли роблять практично точний квадрат до Нептуна у рибах, і це говорить про фінансову залежність, кредити, фінансову нечіткість, складність прозорістю ресурсів. І даний цикл, як я вже сказала, триває двадцять років. Пік – це десять років, це дві тисячі тридцятий рік. Тобто до дві тисячі тридцятого року у нас напруга буде лише здійснюватись. І коли ми побудуємо транзит саме на цей гороскоп, на гороскоп з'єднання Сатурна і Юпітера, і ми побудуємо його на поточний момент, ми бачимо, що Плутон проходить по цьому з'єднанню. Так, він вже відходить, але він кардинально руйнував все, що було до цього моменту з'єднання. Ми бачимо, що Юпітер, він тільки підходить до опозиції, і ця опозиція буде влітку дві тисячі двадцять шостого року. Ось вона. Що ж ми бачимо Сатурн? Сатурн ще навіть не дійшов до квадратури. Квадратура. Давайте ми з вами е, порухаємо, я знаю, що вам може бути некомфортно, але вже терпіть, друзі мої. Квадратура у нас буде у двадцять восьмому році. Ось вона. Ось ця квадратура. двадцять восьмий рік. Можна чуть-чуть назад е, підійти, щоб вона була точна. А коли ж буде опозиція? Опозиція буде, покажу вам, коли Сатурн підійде до першого градуса знаку Лев. Ось опозиція, дві тисячі тридцять п'ятий рік, ось вона. Тобто у нас є дуже багато з вами ключових точок, які стосуються лише з'єднання гороскопу Юпитера та Сатурна. Наступне з'єднання буде у знаки Терези, і це вже буде зовсім інша історія. Це буде дві тисячі сороковий рік. Ем, що я хочу сказати, що трансформацію проходить не лише Україна, її проходить весь світ. І ми це бачимо. дві тисячі двадцятий рік запустив такі процеси, які впливають на всі країни, на Є С, на С Ш А, Китай, Близький Схід, Латинську Америку, Африку, Азію і, звичайно ж, всю Європу. У кожній державі це по-різному. Війни, економічні зміни, політичні обвали, революції, зміна інституцій і культурні зсуви. Суть одна. Світ переходить від вертикальних козірожих, да, таких жорстких систем до водоліївських, до горизонтальних мережевих структур. І це неминучий етап еволюції. Так, це криза, це зміни, але це перехід як від вогню до електрики. І дуже важливо дивитися, вже я зараз звертаюся до тих, хто цікавиться астрологією і аналізує, і тим більше несе інформацію до людей, дуже важливо дивитися астрологію як цикли, а не як хаос. І тоді ми бачимо загальну картину, ці, досить таки цілісну, і у нас немає відчуття невпевненості, коли приходить завтра, а ще нічого не закінчується. Друзі, підписуйтесь на канал, хто цікавиться астрологією, хто хоче навчатися астрологією. Ми розглядаємо на каналі астрологію як цикл, а не дихання дубками і чудо чудесне.